На Черкащині домовилися, кого і з ким об'єднувати. Проект перспективного плану формування територіальних громад днями ухвалила сесія обласної ради. Його підтримало шістдесят сім депутатів. Щоправда, рішення далось нелегко. Нагадаємо, минулої сесії цей документ не набрав необхідної кількості голосів. Чиновники відправили його на доопрацювання. В день сесії будівлю обласної ради пікетують жителі Золотоніщини.
Ми хочемо, щоб нам дали добровільно об'єднатися. Якщо вже це така необхідність, що дійсно треба об'єднуватися, що ми не можемо самостійно існувати, то хоча б добровільно нам дали вибрати, з яким селом, як нам зручно, інфраструктура. Це ж все треба враховувати.
Люди наголошують, вони не проти реформи місцевого самоврядування, але хочуть самостійно вирішувати, з яким селом об'єднуватись. Тим часом емоції вирують і в сесійній залі. Головне питання дня – проект перспективного плану формування територіальних громад. Представив його директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації Сергій Пасічник. Він наголосив, документ максимально враховує побажання громад.
Той проект, який ми виносимо сьогодні, він максимально враховує пропозиції, побажання районів. Хотів би так само наголосити, що це не закінчений проект, тобто можна буде досить довгий час, там місяць-два, поки воно буде знаходитися на затвердженні в Кабінеті міністрів, додатково подавати свої пропозиції, зауваження. І ще раз хотів би наголосити, що ми максимально пропозиції, побажання від районів сіл намагалися почути і внести в даний перспективний план.
За словами Сергія Пасічника, вісімсот п'ятдесят п'ять населених пунктів Черкащини пропонують об'єднати в дев'яносто три громади. Це рішення не остаточне, зауважив він. У разі необхідності влада готова до конструктивного діалогу з людьми.
У Городищенському районі утворюється шість громад: Городищенська, Вільшанська, Хлистунівська, В'язівська, Орловецька, Мліївська. Далі, Драбівський район. Драбівський район запропоновано утворити чотири громади: Драбівську, Шрамиківську, Драбово-Барятинську, Великохутірську. Наступний район Жашківський. В Жашківському районі планується утворити п'ять громад: Жашківська, Пугачівська, Бузівська, Воронинська і Баштечківська. Звенигородський район. В Звенигородському районі планується до утворення Водяницька, Шевченківська і Звенигородська.
Золотоніський район. Дві громади – Гельмязівська і Золотоніська з адмінцентром в Новій Дмитрівці, і окремо місто Золотоноша як окрема громада, оскільки ну, вирішено було його не, не, ну, не, не, не об'єднувати з навколишніми сілами. Кам'янський район пропонує утворити одну об'єднану громаду. Далі, будь ласка, Канівський район, так само як Золотоноша, місто Канів окрема громада. І окрім того пропонується утворити ще вісім громад: Грищенецька, Бобрицька, Ліплявська, Степанецька, Мартинівська, Межиріцька і Таганчанська. Далі, будь ласка. Катеринопільський район, чотири громади: Єрківська, Катеринопільська, Петриківська, Мокра Калигірська. Корсунь-Шевченківський район. Пропонується утворити чотири громади: Корсунь-Шевченківську, Стеблівську, Селищанську, Набутівську. Далі. Лисянський район. Пропонується утворити одну об'єднану громаду Лисянську. Наступний. Маньківський район. Маньківський район запропонував утворити п'ять громад: Буцька, Іванківська, Маньківська, Дзензелівська, Молодецька. Монастирищенський район. Пропонується до утворення одна об'єднана громада Монастирищенська. Смілянський район. Пропонується утворити шість громад і місто Сміла окремо як окрема міська громада, зокрема Балаклеївська, Ротмистрівська, Ташлицька, Тернівська, Березняківська і Сунківська. Тальнівський район. Пропонується утворити одну об'єднану Тальнівську громаду. Уманський район. Пропонується утворити дев'ять громад, окремо місто Умань. Зокрема, це Берестівецька, Родниківська, Поланська, Юрківська, Ладижинська, Дубівська, Бабанська, Доброводівська і Дмитрушківська громади. Христинівський район. Пропонується утворити чотири громади: Великосевастянівська, Христинівська, Верхняцька і Кузьмино-Гребельська. Черкаський район. Пропонується утворити сім громад і окремо місто Черкаси. Зокрема, такі громади, як Мошнівська, Руськополянська, Білозірська, Степанківська, Леськівська, Червонослобідська та Геронимівська. Чигиринський район. Запропоновано утворити три громади – це Медведівська, Чигиринська і Трушівська. Чорнобаївський район. Пропонується утворити сім громад: Чорнобаївську, Богодухівську, Лукашівську, Великобурімську, Вереміївську, Москаленківську та Іркліївську. Шполянський район. Пропонується утворити шість громад: Шполянську, Васильківську, Лип'янську, Лебединську, Матусівську і Сигнаївську. І е, дві окремі громади, які е, вони поза межами районів, це Зорівська громада, яка знаходиться на стику Золотоніського, Драбівського районів, це була ініціатива місцевих громад, відповідно була е, подана модель такої громади. І наступну, будь ласка, це Ватутінська громада, яка так само складається з трьох сіл Звенигородського району та міста обласного підпорядкування міста Ватутіно.
І хоча даний документ поки що не обов'язковий для виконання, черкащани побоюються його раптової реалізації. Відтак чимало представників від громадськості виступили проти об'єднання. Зокрема, самооборонівець Олексій Ющенко закликав депутатів не ухвалювати даний проект. Каже, він може викликати хвилю народного протесту.
Шановні депутати, я хочу зауважити, що ми, як представники громадськості, категорично проти, категорично проти формування чи принаймні прийняття такого рішення обласною радою про формування територіальних громад. Будь ласка, давайте ще візьмемо тайм-аут, давайте ще проведемо роботу, якісну роботу. Давайте дамо відповідь на дуже багато питань саме економічного характеру.
Аби висловити свою думку з приводу об'єднання, голові села Дмитрівка Любові Іллічовій спершу не вистачило депутатських голосів. Втім, обурена громада змусила чиновників до повторного голосування. Жінка наголосила, вона не проти приєднатися до громади, яка має чималий бюджет. В даному ж випадку перспективи для свого села вона не бачить.
На сьогоднішній сесії говорить глухий з німим. Значить, наші громади, наші громади, здебільшого, я не можу сказати, здебільшого всі проти такого об'єднання. А чого? Тому що там серед тих громад, які були намальовані, немає Дмитрівської громади і так далі, і так далі. Тому якщо Ковальська виступає за цю громаду, то я розумію, п'ять тисяч населення, сім мільйонів чи шість мільйонів бюджет, то не проти, я б теж до неї приєдналася, якби можна було. Але якщо трьох старців звести в одну купу, і які за тридцять кілометрів одна від одної, повірте, там не буде ніякого толку, абсолютно. Тому що, і оце чую одно й без краю про те, що ближче послуги. Які послуги ближче? Закрили зберкасу, кожен день наймаю машину, людей вожу в слі-, у, у сусіднє село для того, щоб отримали пенсії. Це вже ближче послуги. Тому в Золотоніському районі ми теж моделювали, робили, працювали, ми розуміємо голову адміністрації, підтримували, як могли в будь-яких ситуаціях. Але громади Золотоніського району усі проти такого об'єднання. Проти. Значить, покажіть, да, об'єднуйтеся громади, покажіть нам дуже гарно. Ми через два-три місяці, як побачимо, що вам дуже гарно, ми самі будемо лазити і об'єднуватися в купу бігом і бігом. Але не давіть, не давіть. І ще, боязнь у нас одна, що ми завтра, ми не, не можемо собі уявити про те, що завтра ми не проснемося і не будемо ми зовсім поділені так, як комусь захочеться. Ми не можемо. І я думаю, що і губернатор, і голова адміністрації, вони теж, ну, люди підневольні і понімають те, що ми не можемо, не знаємо, що завтра ми проснемося і ми шаблею поділені так, як комусь захотілося. Значить, ми проти реформи, але бачимо, що депутати обласної ради не чують нас, тому що вони в селах не бувають.
Після двогодинної дискусії риску обговорення підвели очільники області.
Зараз ми у своїх зверненнях, як сказала Таїса Григорівна, ми будемо категоричні, щоби повноваження передавалися на місця, щоби ота контролююча функція, яку починають, вибачте, мостити для того, щоб здійснювати контроль за місцевим самоврядуванням, за діяльністю, а не за законодавством, За дотриманням законодавства. Да? От. Це теж ми маємо мати зіркий, будемо казати, і слух, і зір для того, щоб не допустити, тому що це буде централізація, і всі ми це розуміємо.
Давайте згадаємо, з чого починався Майдан, які були, яка була основна вимога. А вимога була – це європейський вектор розвитку України. І згадайте всі події. І відразу дам відповідь на ті гасла, які сьогодні лунають із цієї трибуни, що коли відбувається військова агресія, це зараз не на часі. Даю відповідь, тому що тут знаходяться військовослужбовці, які сьогодні боронять нашу державу, ризикуючи власним життям. А у них в тилу знаходиться ворог, який так само знищує нашу державу. Це корупція. І я вам скажу одне. Те, що ми маємо на сьогоднішній день цю систему, вона насправді сьогодні знищує нашу країну. І якщо ті, хто ще на сьогоднішній день не знаходиться на боці реформ або ще вагається, шановні, я запрошую до конструктивного діалогу. Це тільки початок роботи. Тому що цей перспективний план, який ми зараз розглядаємо, вже запущений механізм, коли людина, коли в громаді, коли сільський голова самі розуміють, що треба закласти фундамент майбутнього для наступного покоління. І вже такі громади є. Тут є громада із Шполянського району, яка вже створилася, прийняла рішення раніше про створення. Є громади і в Черкаському районі, є громади, які поприймали рішення і в Уманському районі, і багато в інших сьогодні приймають рішення. Не треба аплодувати зараз. В сьогоднішньому часі нема чого аплодувати. У нас сьогодні, на превеликий жаль, країна знаходиться в занепаді, і про це треба говорити. І шлях тільки один. Як на сьогоднішній день, в першу чергу, надати повноваження. Повноваження надати, ми маємо лобіювати ці інтереси. На Раді регіонального розвитку вже та пропозиція, яка була відправлена і проголосована вами, шановні депутати, в Верховну Раду щодо надання дозволів архітектурно-будівельної інспекції, вже має відображення в законі. З першого вересня міські ради, сільські, селищні ради мають повноваження надавати дозвола і контролювати процес будівництва. Це перші кроки. А слідуюче, це те, що пропонується, і я підтримую депутатів Старікова і всіх інших, які на сьогоднішній день чітко визначені наші першочергові повноваження, які повинні бути в громаді. Розпорядження землею, Всі регуляторні дозвольні функції, які повинні підійти з центральних органів виконавчої влади, представництв в області, обласної державної адміністрації на місця.
Врешті-решт депутати таки проголосували і схвалили даний проект. Валентина Коваленко вже під час перерви в роботі сесії зізналася, що в якісне голосування не вірила. Втім, завдяки діалогу з громадою вдалося досягти позитивного результату. На цьому робота над планом не завершується, наголосила очільниця обласної ради. Обговорення триватиме.